На місце події у село Санківці на Хотинщині виїхала спеціальна комісія, до складу якої увійшли фахівці обласних та районних установ ветеринарної медицини. Після проведених аналізів тіла корови було встановлено остаточний діагноз.
Це проба вуха, з якого я робила мазки, в якому при подальшому нашому лабораторному дослідженні мікроскопічному було виявлено грампозитивні палички, капсулоутворюючі, що говорить про те, що це є підозріння на сибірку. При дальнішому дослідженні підтверджено було дане захворювання.
Враховуючи небезпеку даного захворювання, ветеринари одразу вжили необхідних заходів.
Труп тварини було в заздалегідь підготовленій ямі спалено, рештки закопано та місце захоронення було продезінфіковано. Після чого почалась повна вакцинація всього поголів'я в даному населеному пункті, всього сприятливого поголів'я до сибірки.
Корова, заражена сибіркою, не була вакцинована. Після цього інциденту у селі було щеплено 400 голів великої рогатої худоби. До слова, у цьому населеному пункті це вже 11-й випадок захворювання на сибірку з 1945 року. Оксана Денисюк, Ярослав Левицький, Час новин, Чернівці.